Добрий день, друзі! Відгадайте загадку. Лохматенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а кіхтики гостренькі. Вірно, це котик. Де в будинку саме тепленьке, затишне місце? Правильно, там, де лежить кіт. Грайливий, ласкавий, розумний, не лише оберігає домівку від гризунів, але є тваринкою другом. А ви мрієте про хвостатого друга? Зараз ми його зробимо з бумаги. Для роботи нам потрібен папір А чотири будь-якого кольору, я вибрала білого, ножиці та фломастер. Ось що в мене вийшло. Дякую за увагу. До побачення!